Сторінка 265, розділ 9, у якому ви дізнаєтеся про пригоду на річці Голубенці, про те, що відбувалося потім і чим закінчилася наша незвичайна пригода. Ця новина, дорогі друзі, вразила мене, можна сказати, у самісіньке серце. Я і не міг подумати, що таке може статися з дитинства, з немовлячого, сказати віку, були вони разом. Не без того, звичайно, що іноді і сварилися, чи билися, били навіть, Але до вечора вже й мирилися. Та цього разу вечір миру не приніс. Ні вечір, ні наступний ранок, ні день, ні знову вечір. Та й другий день, і третій, і четвертий Журавель робив відчайдушні спроби помирити їх, але ті спроби ламалися як бульки на воді. Ач роги показав. Я йому ті роги викручу, ще засвербить йому в носі. Сідив крізь зуби Сашко Циган і ні про яке примирення не хотів і слухати. Марусик теж бурмосився. Не хочу, і все, не хочу. Журавель розривався навпіл. Половина тягла до Сашка Цигана. Половина до Марусика. І головне, розривалося його серце, бо він що хоч бачив, так-так і Сашко Циган теж. Бунт марусика зачепив Сашка Цигана заживе і зрадила йому його легка вдача він бадьорість свою і веселість, що називається «нуди в білим світом. Нічого йому не хотілося, ніщо його не радувало. Ну, а Марусик, так то й зовсім, як то кажуть, перевівся на смик, схуд змарнів, не Марусик, а сама тінь. Кіношники ж, а ні чічірк, ні пари з вуст. Поїхали, та як у воду канули. І де вони поділися? Марусику вже чекати не сила. Одного дня тинявся він по селу без діла і ноги якось самі собою. Принесли його до подвір'я гриші Пасічного. Хриша сидів на призбі, ушнипившись у книжку, чи новий номер готував, чи просто так читав, хто його знає. Морозик війшов у себе раптом, наче злодій, спійманий на гарячому, став як укопаний і не міг зрушити з місця. І враз несподівана рішучість оволоділа ним. Він кілька разів глибоко вдихнув і пішов до Гриші. Гриша, га. стрепенувся той, відриваючись від книжки. Тут недавно кіношники приїздили. Марусик одвів очі. Тебе десь не було, то вони мене записали на зйомки. Фільм для дітей зніматимуть. Та ну вигукнув Гриша та враз примружився. А ти мене за носа не водиш? О, Марусик черканув себе відстовбурченим великим пальцем по шиї. Хлопець їм потрібний кирпати, веснянкувати, Але я Я їм скажу, як вони приїдуть, щоб вони тебе взяли. І, надавши грищі опам'ятатися, повернувся. Та кинувся тікати. Дома не встиг Марусих підхекатися, як прийшов журавель. Розмова не клеїлася. Скільки не забалакував до нього журавель, Марусин відмовчувався, відмахувався рукою, а потім раптом дістав із кишені жаб'ячу лапку і простягнув журавлю. На! Журавель закліпав очима. Він уже й думати забув про чарівний талісман після тої сварки. Візьми, зітхнув Марусик, вона мені більше не потрібна. Тепер ти долю, спокушай. Журавель якось напівусміхнувшись, і прихилив до плеча голову. Давай! І ледве встиг він схопити зраб'ячу лапку до кишені, як рипнула хвіртка, і з'явився захеканий гриша Пасічний. «Слухай!» Просто від хвіртки загукав він Марусику. Чого ж ти втік? Чудило? Ти ж мені толком розкажи, що то за кіношники і що вони таке зніматимуть. Він повернувся до журавля. А то розумієш? Я скажу, щоб узяли тебе. І навтіки. Хто ж так робить? От чудило. Морозик утягнув голову в плечі, і як спійманий горобець зиркнув на журавлям. Журавель розплився в усмішці. Та то він до мене побіг. Я його чекав. У нас із ним. Справа одна. А про кіношників тих толком і розказувати нічого. Ми отут біля воріт, сидимо, на стіні лузаємо, раптом під'їхали. Тир, бир, ми кіно знімаємо про сільських хлопчаків. Чи є у вас хлопці підходящі? Щоб і в самодіяльності, і вчилися добре. Ну, ми зразу про тебе подумали. От і все. Але від гриші не так легко було відкараскатися. Він іще не менше півгодини розпитував про кіношників, і які вони, і як були вдягнені, і що точно говорили, і як стояли, і як сіли, і як поїхали. Хотілося людині побалакати на цю тему. Та й не дивно, якби вам, друзі, світило знятися в кіно, ви б теж, мабуть, про це балакали. Коли він нарешті пішов. Журавель ляснув Марусика по плечу Молодець, я так і знав, що ти це зробиш, та махнув рукою Марусик. І як подумав про ці зйомки, кругом люди товпляться, витріщаються на тебе. Ні, це не для мене. Хай уже. Гриша цим займається, він звичний. Треба ж було Марусику щось говорити. Коли того ж вечора Журавель розказав Сашкові цихану про все, то й тільки хмикнув: А мені що? Знімається, не знімається, мені байдуже. Але видно було, що йому не байдуже. Зовсім йому не байдуже. Бо настрій у цигана відразу покращився, очі засвітилися, і навіть якусь пісеньку замугикав. Та коли журавель заговорив про примирення. Сашко циган мовчки заперечно похитав головою, витримував Марку. Не хотів перший іти з поклоном і Марусик. Він, мабуть, вважав, що з його боку головне. Зроблено. Від зйомок він відмовився. Тепер, мовляв, слово за Сашком циганом: як легко посваритися і так важко помиритися. І з сумом думав Журавель. Минуло ще кілька днів. Серпень того року був напрочуд спекотний. Пекло і смалило немилосердно. Температура сягала 35. Єдиний порятунок річка. Голубеньку нашу при всій до неї любові і повазі, на жаль. Не можна назвати судноплавною магістраллю. Океанські лайнери на неї не запливають. У більшості місць її спокійно перебродять корови. На бамбурах була лише одна глибока місцина, де можна купатися. І, хоч не хоч Сашкові цигана і Марусику доводилося там зустрічатися. І вони зустрічалися. Журавель то до Марусика підпливе побалакає, то до Сашка Цигана, а вони погляди один на одного не кинуть. Удають, ніби. Просто не помічають, незнайомі наче. От і цього разу так було. Під берегом. Клюпилася малеча, а хлопці плавали посеред річки на глибокому. Сашко циган з одного боку, Марусик з іншого, а журавель між ними. У воді було гарно. Не хотілося вилазити. Зненацька журавель зойкнув: Ой, ой, корчі схопили ногу! Ой, хлопці! Як зводить? Він занурився з головою, потім вирунув і, вже перелякано пирхаючи, загукав: Ой, хлопці, рятуйте, ряту! І знову занурився з головою. Першим Кинувся до нього Марусик. він був ближче, підплив, зловив журавля за руку, що на мить. Вистримилася з води і не встиг опам'ятатися, як Журавель обхопив його руками, і вони вже удвох занурилися з головою. Буль буль. Ну, все майнуло в Марусика. Пішли годувати раків. Він одчайдушно замолотив руками і ногами, вириваючись. Та журавель тримав його міцно, як у лищатах. Проте від тих, мабуть, очайдушних марусикових рухів вони почали випливати. Ще якась мить, і голова Марусика була вже над водою. А жалібно ковтає він повітря і помічає, що поруч Сашко циган. Бий його по голові. А тоді хапай за волосся, гукає циган. Не можу він мене держить. Ледве встигає вигукнути марусик і знову занурюється. І майже в ту ж мить відчуває удар по голові. Ой, це ж він замість журавля мене вгилив. Останнє, що подумав Марусик, коли він прийшов до тями і розплющив очі, то побачив, що лежить на березі, його оточує цікава бамбуринська малеча, серед якої, як телевізійна вежа, стовбичить мокрий журавель. О, нарешті, побачивши, що Марусик розплющив очі, вигукнув журавель. Ну і налякав ти нас? Ти. А ти ж як? спитав Марусик, важко дихаючи. Отпустило. Тільки но ти пішов на дно, корчі зразу відпустили. Журавель винувато всміхнувся. Не вмів журавель брехати, і коли доводилося говорити неправду, він завжди винувато всміхався. Сашко Циган підвівся, теж винувато всміхнувся і сказав: Ти пробач, я не хотів, я ж думав, що він. Ваші макітри у воді такі схожі. А потім вони йшли додому і весело сміялися втрьох. І ніхто з них не згадував про сварку, наче її і не було. Найвеселіше сміявся журавель. Він підстрибував на ходу, захлинався, заливаючись радісним сміхом. До речі, а як там жаб'яча лапка? чарівний талісман? спитав раптом Марусик. О, жаб'яча лапка, будь здоров! захоплено вигукнув журавель. Ти хоч побажав щось? А як же побажав? Звичайно, а як же? І справдилося, справдилося, він лукаво сміхнувся Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав Журавель. Через те побажання вони йдуть зараз разом і сміються, і радіють, і, хоча й без усякого талісмана, вони б, звичайно помирилися. Отака надзвичайна пригода сталася в наших гарбузянах. Хоча, якщо добре подумати, що ж у ній надзвичайного? Нічого надзвичайного в ній немає, нічогісінько. Усі події цілком реальні, нічого неймовірного. А тим паче чарівного не відбувалося. Звичайнісінький збіг обставин. А втім, якщо подумати ще раз, то хто його знає. Чесно кажучи, я дуже люблю надзвичайні події, без них якось нудно жити на світі.